Путін анонсував нову дату удару «Орешником» по Україні. Тим часом Лукашенко теж хоче мати міцні горішки і благає бункерного поділитися. Майдан в Грузії на тлі відмови країни від вступу до Є С силовики пішли в наступ на протестувальників. Люди на вулицях будують барикади. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Цієї ночі ворог атакував Україну безпілотниками. Зокрема, на столицю шахеди налітали з різних напрямків. У результаті роботи протиповітряної оборони в Києві уламки шахедів впали на двоповерхову будівлю дитячої поліклініки на лівому березі, в якій в момент удару перебував охоронець. Бригадою швидкої його терміново ушпиталили з попереднім діагнозом «контузія». Також ушкодження зафіксовано в трьох багатоповерхових житлових будинках, що знаходились поряд із поліклінікою. На правому березі уламки ворожого безпілотника впали на територію одного із об'єктів інфраструктури в Святошинському районі. Обійшлось без постраждалих та значних руйнувань. Звісно ж, відповідь не змусила себе довго чекати. Вночі Ростовську область масово атакували безпілотники. Місцевий губернатор нарахував аж тридцять придушених ребом безпілотників. Водночас кілька із них все ж кудись влучили, бо у передмісті Каменська-Шахтинського загорілась місцева нафтобаза «Атлас». Саме цей комбінат спеціалізується на постачанні нафтопродуктів для російської армії. Більше того, до повномасштабної війни саме тут відбулися спільні навчання Міноборони Російської Федерації та Росрезерву в рамках навчань «Кавказ дві тисячі двадцять». Вже під ранок Російське міністерство оборони відрапортувало, що за ніч було знищено сорок сім дронів на території Російської Федерації. Путін планує вдарити по Україні своєю новою балістичною ракетою «Орєшник» з бойовим зарядом вже завтра, тридцятого листопада. Принаймні такі повідомлення із посиланням на російські ЗМІ ширяться в соцмережах та Telegram-каналами. Зокрема, військово-космічні війська держави-терористки нібито цієї ночі займались підготовкою удару і визначенням цілей, а сам диктатор має виступити зі зверненням і попередити цивільних українців про такий обстріл. У той час в Центрі протидії дезінформації кажуть, що такі гучні речі ніхто заздалегідь не анонсує, про них знають лише одиниці. А тому радять включати критичне мислення і не розводити паніку. Проте до сигналів повітряної тривоги слід ставитись максимально обережно і ще й тому, що Росія може розмістити ракети «Орєшник» у Білорусі. Самопроголошений президент Лукашенко заявив, що жартома говорив із Путіним, а той сказав «подумає».
Я тут старшему брату пошутил, говорю, ну, места готовы дислокации, когда? Подумаем.
І краще б вусатий дід гарно подумав, бо якби Лукашенко не клявся Путіну у вірності, останнім часом російські шахеди почали бомбити батьку в Білорусі. Моніторингові групи пишуть, що лише останні дні на території України залетіло щонайменше півсотні російських ударних дронів, які до цього летіли в бік України. Проте передумали в останній момент. Чому шахеди летять обстрілювати Білорусь? Цю містику розкрили наші журналісти.
Небо над Білоруссю не можна назвати мирним ще з дві тисячі двадцять другого року. Саме тоді з Білорусі вилетіли російські ударні вертольоти та Мі вісім з десантом у бік України, а також ракети повітряного та наземного базування. Пізніше Кремль продовжив активно використовувати білоруський авіаційний простір у війні проти України, а бумеранг, як йому властиво, повернувся в дві тисячі двадцять четвертому році.
сорок девять шахедов зашли в Беларусь за октябрь. Минимум четырнадцать шахедов за сегодня заходили в Беларусь.
Вранці двадцять шостого листопада російська армія провела одну з найбільших масованих атак із використанням безпілотників та ракет території України. Р Ф застосувала сто вісімдесят вісім шахедів. Частину дронів української армії вдалося відволікти в бік Білорусі та Росії. тридцять вісім шахедів заходили до Білорусі за добу, і це абсолютний рекорд. Мінімум один збитий, авіація піднімалася чотири рази.
тридцать восемь шахедов за одну ночь. Такого еще не было в истории. Это новый шаг дружного союзного государства по подтверждению опасности белорусов и их жизни. Вот. Пропаганда, естественно, они же заняли политику. Мы не комментируем российские шахеды, вот, потому что произойдет беда, зачем, чтобы вы думали на русских.
Офіційний Мінськ чи Москва жодних коментарів про це не надавали, але моніторингові канали вказували, що Білорусь піднімала проти них бойову авіацію.
Это не мои проблемы, это проблемы служб безопасности. Пусть они смотрят, где дроны летают и куда вертолету президента лететь.
І якщо ще два місяці тому чергова авіація Білорусі не реагувала, то тепер піднімається у небо постійно.
Много мы сбиваем беспилотников. Мы, мы не смотрим, это российские или украинские. Поэтому мы на это реагируем как специалисты, реагируем молча, но даем понять, что есть случаи, не дай бог что, То придется отвечать.
Тепер такі заголовки не новина для білорусів.
семнадцать шахедов за ночь в Беларусь, пять пропали, два могли сбить под Мозырем. В ночь с двадцать шестого на двадцать седьмое ноября шахеды заходили в Беларусь как минимум дважды.
Летают неизвестные дроны. У вас же, люди, нет доказательств. Ну и все, молчите.
Російські шахеди не просто так заходять у повітряний простір дружньої країни Путіна. В чому справа? Давайте розбиратися. Коли Росія почала застосовувати на війні проти України дрони «Шахед сто тридцять шість» іранського виробництва, називаючи їх «Герань-два», російські інженери вдалися до модернізацій.
Так зличала повністю вся.
З трудом. Ну, і нема нічого там, ні табличка, ні нічого, все ціле.
І кровать підстрибувала. Дуже страшно, дуже страшно.
Вона каже, не підуть на реєстрацію,
Хай йому тому Путіну гроб присниться.
Українські захисники виявляли на шахедах блоки мобільного зв'язку ел те е із встановленими українськими сім-картами, які, ймовірно, допомагали орієнтувати безпілотники вишками мобільних операторів.
Вони з кожним разом в них щось нове появляється. Всегда. І от вони вже шахід модифікували до того, що в них є термобарична бойова частина. Це та, що вже, ну, похуже, ніж обично.
Спочатку Росія планово робила транзитні польоти шахедів, коли вони залітали до Білорусі з України, а невдовзі розгорталися та йшли до українського простору. Наразі Зе Се У та українські інженери вдосконалили методи та прийоми радіоелектронної протидії та протиповітряної оборони. Французьке видання «Ля Монд» пише, що українські військові дистанційно підміняють супутникові координати, на які націлені дрони. Це змушує шахеди повертатися назад до Росії або летіти в бік Білорусі, союзника Москви.
Я тут особо не парюсь, как в народе говорят, по этому поводу.
Лише за одну атаку В С У змогли зробити неймовірне.
дев'яносто п'ять російських безпілотників нібито були відведені від цілей за допомогою системи підробки супутникових координат, яку використовують безпілотники та ракети для орієнтування в повітряному просторі.
Українські фахівці активно застосовують технологію спуфінгу – підміну супутникових координат для боротьби з ворожими дронами «Шахед».
Коли шахед втрачає контроль оператора, можливо, в його загальному завданні закладено повернення, ну, в тому чи іншому напрямку на базу, або навіть не на базу, а він одразу переорієнтовується на північ, тобто північний напрямок польоту, скажімо так, умовно безпечна зона. І після того, як втрачається керування оператором, вони автоматично перемикаються саме в північний напрямок, а на північ від України це Білорусь.
Україна застосовує проти шахедів і традиційні зенітно-ракетні комплекси та більш спеціалізовані для таких цілей установки «Гепард» та мобільні групи на пікапах з прожекторами і великокаліберними кулеметами та Пе Зе Ер Ка. А також Зе Се У та українські інженери постійно вдосконалюють методи та прийоми радіоелектронної протидії та протиповітряної оборони, щоб відбитися від атаки Кремля. Виведення з ладу шахедів з використанням системи РЕБ дозволить українським військовим заощадити ракети та засоби Пе Пе О.
Ядерна безпека України та світу під серйозною загрозою. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що під час нової атаки Росії на українську енергетику три діючі атомні електростанції знизили виробництво електроенергії, чим самим поставили під загрозу ядерну безпеку під час війни. На дев'яти реакторах, які експлуатуються, була знижена потужність. Крім того, один реактор на Рівненській АЕС був відключений від мережі. АЕС продовжують отримувати електроенергію зовні, незважаючи на те, що Хмельницька атомна станція втратила зв'язок з двома лініями електропередач. Нині МАГАТЕ оцінює ступінь пошкодження об'єктів ядерної безпеки. Як відомо, сама організація славиться своєю занепокоєністю з приводу російських атак, утім кардинальних та серйозних рішень, аби зупинити агресора, чомусь не приймає. Українська енергосистема після вчорашнього обстрілу росіян не стабілізується за два-три дні, як би хто не говорив. В цьому переконаний директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. За його словами, на відновлення роботи енергосистеми знадобиться щонайменше два тижні.
Неправда, що знадобиться два-три дні, знадобиться набагато більше днів. Тому що пошкодження такі, які завдані були сьогодні, і вони наклад-, наклалися ще на попередні пошкодження, то знадобиться, думаю, що набагато більше, як мінімум десять днів, можливо, два тижні. І це не факт, що не буде нових обстрілів, та тому ж я кажу, що у Росії дуже таке вікно можливості обмежене, і вони будуть все зробити для того, щоб до Нового року зруйнувати повністю нашу енергосистему.
Зниження мобілізаційного віку таки справді обговорюється з партнерами, утім це не є точкою напруги та пріоритетом. У Міністерстві закордонних справ України прокоментували вимогу Білого дому до Києва про зменшення мобілізаційного віку до вісімнадцяти років. Як повідомив речник ем зе ес, в Україні нині спостерігається дефіцит західної зброї та техніки для оснащення вже мобілізованих чоловіків. Саме це першочерговою є проблемою. А тому в Україні не бачать збільшення мобілізації головною проблемою, як це пише західна преса.
У Львові масово закриваються ресторани, начебто через дії Т Ц К та відтік переселенців. Як повідомляє видання Forbes, за перших два роки повномасштабки у місті зачинилося понад п'ятдесят закладів. Ще півсотні планують вийти із ринку до кінця цього року. Власники скаржаться на сильне падіння заробітків, і причина в тому, що бізнесмени начебто вбачають відтік переселенців, які минулоріч налічувалося у Львові сто п'ятдесят тисяч. Другим чинником стало посилення мобілізації в травні дві тисячі двадцять четвертого року та масові рейди Т Ц К, зокрема по таким закладам, через що чоловіки бажають радше сидіти вдома, ніж ходити в ресторани. сто п'ятдесят тисяч українців через труднощі із житлом та працевлаштуванням були змушені повернутися в окупацію чи зону бойових дій. Таку інформацію на початку листопада оприлюднив заступник голови фракції «Слуга народу» Максим Ткаченко в ефірі Державної агенції «Укрінформ». Втім, нині довкола цієї цифри багато скандалів та чвар, а чиновники звинувачують одне одного у брехні. То де правда, дізнавались мої колеги.
Експерти та правозахисники зазначають, що переселенців на повернення до окупації часто спонукають бажання воз'єднатися з рідними, втрата відчуття небезпеки та вплив російської пропаганди.
Строительство ипотечных домов в Мариуполе.
Тимчасово окуповані території залишаються під значним тиском російської пропаганди. Деякі люди піддаються її впливу, адже для них вона створює хибне відчуття стабільності.
Переважно це відбувається через російську пропаганду та відсутність власного житла. Люди не мають де жити та не мають можливості відновити ті умови, що були у них до початку повномасштабного вторгнення. Через це вони змушені повертатися в окупацію. Тому спільним завданням для держави та місцевої влади є створення якісного та доступного соціального житла, яке збереже людей в Україні та стане основою для їх повернення з-за кордону.
Заступник голови фракції «Слуга народу» Максим Ткаченко в інтерв'ю Державній агенції «Укрінформ» заявив, що саме сто п'ятдесят тисяч українців повернулися на окуповані території, бо держава зволікає з допомогою для внутрішніх переселенців.
Вже близько ста п'ятдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб повернулися на тимчасово окуповані території. Наприклад, за наявними даними, двісті тисяч маріупольців залишили своє місто, тікаючи від війни, яку принесла на нашу землю Росія. Водночас кожен третій з них повернувся додому, в Маріуполь, в окупацію. За підрахунками, це приблизно шістдесят сім — сімдесят тисяч осіб. На мою думку, це жахливі цифри.
Це викликало бурхливі емоції серед українців. Ірина Верещук, яка відповідає за цей напрямок і раніше керувала профільним міністерством, висловила свою думку.
Ви брешете, коли кажете про тисячі В П О, які повертаються на ТОТ. Жодної підтвердженої статистики немає та не може бути. Це виключно хайп заради гучних заголовків.
Ткаченко від своїх слів відмовився, назвавши їх емоційним припущенням. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко заявив, що ця кількість людей не відповідає дійсності.
А точної цифри, скільки людей виїхало з Маріуполя і куди, досі немає. Тут є певні проблеми, тому що частина людей була депортована, близько сімдесяти тисяч територію Російської Федерації. Окрім того, самостійно люди виїжджали на територію Російської Федерації. Ну і саме головне, тут немає фактично того обліку, скільки людей виїхало з Маріуполя на територію України.
Радник мера назвав інші цифри маріупольців, які повернулися в рідне, але наразі окуповане місто.
Тими даними, якими ми оперуємо, складаючи все докупи, ми можемо казати, що порядок цифр десь там на, на рівні тридцяти, від двадцяти до сорока тисяч, давайте так я скажу, було повернення в Маріуполь.
Він зауважив, що люди змушені повертатися на окуповані території через недостатню підтримку для внутрішніх переселенців.
Майже три мільйона українців, це за офіційними даними нашого Мінреінтеграції, позбулись таких виплат. І їх життя точно не стало кращим, погодьтесь. І от яка доля подальшого цих українців, ну це велике питання.
Більшість мешканців окупованих міст, які туди повернулися, це люди похилого віку.
На тимчасово непідконтрольній території існують ініціативи, пов'язані з фінансами, компенсаціями, різними допомогами. Деякі люди їх отримують, а деяким просто не дозволяють повертатися додому, оскільки їхнє житло там зайняте військовими або признане націоналізованим.
Одразу після захоплення Маріуполя в травні двадцять другого року російська окупаційна влада оголосила про плани відновлення міста, насамперед житла.
Нам интересны с позиции развития Донецкой Народной Республики, с позиции восстановления и развития республики. И мы понимаем, что сейчас строительство стоит во главе угла.
З Росії почали масово завозити на будмайданчики мігрантів.
И вон там еще будет, и еще вон там строится, вот он. Здесь квартиры бесплатно никому не дают, нужно покупать.
Понад десять тисяч людей, які вирішили залишитися в місті, нічого не отримали.
Сегодня мы готовы раскрыть свою небольшую тайну. А мы получили ключи от нашей новой счастливой квартиры.
Тут будують іпотечні квартири, які місцеві мешканці купити неспроможні.
Наши дома пострадали во время боевых действий в марте двадцать второго года. Затем их снесли. Звучали обещания восстановления города и возвращения жителям жилья. В реальности лишь единицы получили компенсационное жилье на окраине города, но для нас квартир там не нашлось. В очереди на квартиры стоит еще более десяти тысяч семей.
Окупаційна влада Маріуполя називає квартири людей, які не повернулися до міста, безхозними. Тому за рішенням суду вирішили забрати їх у власність муніципалітету міста.
Новый дом в Мариуполе, где можно воспользоваться двухпроцентной ипотекой.
Окупанти збудували в Маріуполі близько п'ятдесяти багатоповерхівок. Це п'ять відсотків від того, що було ними зруйновано.
Що сьогодні робить Росія? Вона будує на камеру. На жаль, сьогодні в цю ловушку потрапляють наші люди. Тобто, коли вони говорять «здесь про вас не заботятся, а там можуть позаботиться», то люди тисячами повертаються в Маріуполь. Люди сьогодні просять двох речей. Я говорю про маріупольців – це житло і справедливість.
В Маріуполі до війни було дві тисячі двісті багатоповерхових будівель. п'ятдесят відсотків з них вже не існує, тобто тисяча сто будівель. сімсот будівель знесли навіть із фундаментом. Вони не просто знищені, а й демонтовані повністю.
Реєстр збитків – фундамент для використання міжнародної допомоги та заморожених російських активів на відбудову України. Він допоможе відновити права кожного українця, який постраждав від війни.
Наразі у реєстрі збитків зафіксовано понад десять тисяч заяв, які стосуються матеріальних прав фізичних осіб. На сьогодні затверджено перелік із сорока п'яти категорій, які можуть бути внесені до реєстру. Згідно з даними Світового банку, потреба у відновленні за прямими збитками, завданими агресією Російської Федерації в Україні, оцінюється близько шість і три трильйона гривень.
Грузія не буде вести переговори щодо вступу до Європейського Союзу до кінця дві тисячі двадцять восьмого року. Про це заявив прем'єр-міністр країни Іраклій Кобахідзе. За його словами, також до кінця дві тисячі двадцять восьмого року Тбілісі відмовляється від будь-яких бюджетних грантів з боку Європейського Союзу. Через різку заяву очільника грузинського уряду в столиці Тбілісі спалахнули масові протести та бійки між силовиками та протестувальниками. Люди, які вийшли на акцію протесту, заявляють, що рішення Кабміну не лише порушує статтю сімдесят восьму Конституції Грузії, яка проголошує прагнення до європейської інтеграції, а є і зрадою інтересів країни. Вночі поліція почала розгін людей із застосуванням сльозогінного газу та водометів. Під час протесту, зокрема, постраждали представники ЗМІ. Зрештою, силовики зачистили територію перед парламентом. У відповідь мітингувальники взялися будувати барикади. Президентка Грузії Зурабішвілі заявила, що в країні стався конституційний переворот. Акція протесту триває.
В Іспанії накрили мережу, яка використовувала безпілотники українського виробництва для перевезення наркотиків із Марокко. Про це повідомили іспанські правоохоронці. За один раз такі Б П Л А могли перевозити близько десяти кілограмів наркотиків на відстань понад п'ятдесят кілометрів. Як встановила іспанська поліція, виготовлені ці дрони були в Україні. Згодом їх передали автомобілями до Іспанії, де і використовувались злочинними організаціями. Загалом поліція провела шість обшуків. Також правоохоронці під час проведення слідчих дій затримали десятеро осіб, які були причетні до організації цього каналу. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайки під нашим відео, а також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».